Мабуть, найбільш контроверсійний зараз гриб, тому що викликає найбільше суперечок і в інтернеті, і між знайомими. Свинушка тонка, тонконога або піддубець, піддубень. В різних регіонах по-різному на нього кажуть. Гриб довгий час був їстивний. Цей трохи вже старуватий. Хоча це свинушка тонконога або тонка, але виростає цей гриб не маленький. Зустрічав я гриби і по кілограму. Типовий целюльозник має рости на деревині гнилій. Навіть якщо ви його бачите в полі, значить десь внизу є деревина, яка гниє. А як я говорив, контроверсійний, тому що багато людей його їдять, хоча вже близько 40 років він вважається отруйним. Містить небезпечний канцероген, який накопичується з часом і може викликати навіть летальні випадки. Особисто я не чув, хоча чув і знаю людей, яким від переїдання цього гриба ставало зле. Їв я його і сам. Що можу сказати, насичений грибний смак. Після відварювання смажили, щось навіть нагадує навіть печериці. Історія цього гриба попадання в кухню також невесела. Масово його почали вживати після Другої світової війни, коли треба було щось їсти. Насититись ним дуже легко. Але, повіримо лікарям, їсти його не бажано. Хоча, мабуть, він популярний в основному в місцях, де неможливо знайти так звані благородні гриби, оскільки його масово росте по посадкам, по узліссям, навіть так близько біля домівок.